Сторінка 174, розділ 4. Давній Рим і його сусіди. Параграф 41. Природа і населення Апеннінського півострову. Пункт 1. Які особливості визначають географічне положення давньої Італії? Італія перекладається як країна телят. У 3 столітті до нашої ери так почали називати весь півострів. Римська держава була розташована на Апеннінському півострові. Ще в давнину греки стали називати його Італією. Спочатку цю назву вживали щодо південної частини півострова, багатої на пасовиська та худоби. Природним північним кордоном Італії є високі Альпійські гори. На південь від Альп відгалужуються Апенніни, що тягнулися вздовж усього півострова. Це досить молоді гори, тому й досі там діють вулкани. Найбільша річка Італії – По. На захід і схід з гір збігали річки Рубікон, Арно, Тибр. Покладів корисних копалин небагато. Золото та мідь. У середній частині півострова – залізо, мідь, олово, срібло. У дельті Тибру видобували сіль. Як і Греція, Італія поділялася на історичні області, пов'язані з розселенням племен. Найпривабливіші за природними умовами були Етрурія, Лацій, Кампанія та Апулія. Віками в Італії осідали племена італіків, етрусків, греків, галів, іллірійців. На острові Сицилії жили переселенці з Карфагену. Італійки прийшли з півночі і оселилися в центрі півострова. Вони виготовляли залізо, займалися землеробством та тваринництвом. Разом з італіками з Балкан переселилася і невелика частина іллірійських племен. Приблизно в X столітті до нашої ери північніше від річки Тибр оселилися етруски. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, овес, виноград. З льону виготовляли одяг, вітрила для кораблів. Осушували болота і перетворювали їх на родючі поля. Успішно торгували, вивозили морем сировину, кераміку, мідні, бронзові, залізні речі, ювелірні вироби, дорогі тканини. До початку нашої ери етруски розчинилися серед інших племен Італії, проте залишили в історії помітний слід. Вони були засновниками першого державного утворення на землі Італії, яке об'єднувало 12 незалежних міст. Суперниками етрусків були греки та карфагеняни. Саме в греків етруски та римляни запозичили абетку. У IV столітті до нашої ери з півночі в Італію прийшли гали, кельтські племена, які оселилися в північній частині півострова. Пункт 2. Кого вважають першовідкривачем давньоримської цивілізації? Кожна цивілізація, як ви переконалися, має своїх першовідкривачів. В історії давньоримської цивілізації цю роль відіграв німецький дослідник Теодор Момзен. Учений опублікував 1500 наукових праць, найґрунтовнішою з яких стала чотиритомна «Історія Риму», відзначена 1902 року Нобелівською премією з літератури. Момзен був натхненником та автором видання творів античних авторів і багатотомної збірки латинських написів. Дослідження вчених дали підстави виокремити в історії Риму три основні періоди. Найдавніший період установлено називати царським 653-509 роки до нашої ери. У цей період збереглися родові відносини, а Римом керували цар, рада старійшин, сенат і народні збори. За наступної доби республіки 509-27 роки до нашої ери Римом правили консули, яких обирали на один рік, та Римський сенат. Найвищим органом республіки були народні збори римських громадян. Після падіння республіки розпочався новий період – Римська імперія. 27 рік до нашої ери, 476 рік нашої ери. Період одноосібної влади римських імператорів. 476 роком, роком загибелі Західно-Римської імперії, завершується історія стародавнього світу. Обговорюємо. Прочитайте уривок з праці Теодора Момзена «Історія Риму». Історія Риму доводить якнайкраще, що сила і держави, і приватних осіб найбільше ґрунтується на володінні землею. Жителі Риму були зобов'язані служити у війську не за походженням, а за володінням землею. Подальший розвиток внутрішнього устрою громади неминуче мав іти шляхом зрівнювання станів, і водночас чітко позначалося прагнення захистити римське громадянство від нових прибульців. Римлян мав докорінно відрізнятися від чужинців. У серце народу глибоко закарбувалося усвідомлення могутності і національної єдності, і ніколи вона не притлумлювалася в римлян до кінця їхньої історії. Усі зусилля були спрямовані лише на обмеження свавілля вищих представників влади в державі.